Гравітаційні стелажі, поличкові та палетні. Вам потрібно ущільнити наявний простір складу, вивільнити місце під інші зони, зменшити кількість залучених працівників та техніки до обробки вантажів, досягнути правильної послідовності відвантаження. Гравітаційні стелажі вирішують всі ці запити. Гравітаційні стелажі є палетні й поличкові. Палетну гравітацію застосовують для швидкої буферизації однорідного товару в зоні тимчасового перебування до передачі в наступний процес. Зазвичай гравітацію використовують у виробництві для швидкої ротації односортного товару або у зоні відвантаження приймання для буферизації міксованого товару. Гравітація поличкова виконує ті самі функції, що й палетна, але з коробами, ящиками тощо, що самостійно переміщуються з однієї зони до іншої. Принцип роботи. Завдяки конструкції стелажів пересування вантажу відбувається під власною вагою по роликовим напрямним. Жодних витрат на електроенергію, адже кут нахилу рольгангів становить 4 градуси, що є достатнім для переміщення каналом палет чи ящиків. Для забезпечення безперервності та сталої швидкості руху піддона по рольгангу приблизно через кожен метр встановлено гальмівні ролики. Вони обертаються у зворотному напрямку до руху палети і тим самим обмежують швидкість пересування в каналі. Завантаження з одного боку, вивантаження з іншого. Тому такі стелажі використовують переважно для вибірки товарів за принципом FIFO. Перший піддон, що завантажено, першим буде вивантажено. Піддон, який стоїть першим у зоні вивантаження, виділений спеціальним сепаратором від інших палет, що дозволяє легко зняти його з каналу. Для перестановки можлива опційна установка роликових обмежувачів, що утримують палету з вантажем у правильній позиції. При глибині каналу не більше 6 піддонів можна використовувати стелажі за принципом LIFO. Першим прийшов, останнім пішов. Гравітаційні стелажні системи вивільняють складську техніку та людей для інших операцій. Техніка не заїжджає всередину стелажів, відповідно немає порожніх пробігів. Натомість є економія часу та підвищення безпеки експлуатації. Говорячи про переваги гравітаційних стелажів мовою цифр. Переміщення вантажів під власною вагою без витрат електроенергії, використання корисного об'єму складу 75-85%, температура експлуатації від мінус 20 до плюс 35 градусів Цельсія, робота за принципом FIFO та LIFO, максимальна довжина каналу 35 метрів, висота стелажа 12 метрів.
Кому підходять гравітаційні стелажі? Виробничим компаніям, що працюють з товаром в межах невеликої кількості SKU, складським логістичним комплексам, які розташовують в гравітаційних системах товари певного замовника, дистрибуційним компаніям, що поєднують гравітаційні поличкові стелажі з конвеєрними системами і тим прискорюють процеси обробки товарів. Гравітаційні палетні та поличкові системи – це перевірена роками технологія, яку можна масштабувати, поєднувати з іншими рішеннями та досягати реальних результатів тут і зараз. Готові? Співпрацювати з нами просто. Ви залишаєте запит. Ми уточнюємо потребу, поставляємо, інсталюємо, налагоджуємо, пояснюємо нюанси. Ви отримуєте позитивні результати одразу. Ми поповнюємо клієнтський портфель задоволеним замовником. Чистий та прозорий він-він.